Уночі дрони атакували Воронезьку область Російської Федерації. За словами місцевої влади, безпілотники збила ППО, а уламки впали на склад з боєприпасами. Там сталася пожежа.
Да по Крыму неудачно.
Да прилетело три беспилотника. Вован видел. Его сбило на этот, у него ж окна повыбивало в доме. Твою ж мать. В селе никого. <laughs> Вообще. Короче, валим.
У населеному пункті Воронезької області, де вибухає склад БК, оголосили надзвичайну ситуацію. Місцевих вирішили евакуювати. До речі, зверніть увагу на мову персонажа в наступному відео. Здається, місцеві до чогось готуються.
Така хуй кот. Воно ще там щось і літає. Короче, А отут у мене кавуни. О, чув?
Зазначу, що склад боєкомплектів виявився дуже великим, адже детонація триває і досі.
Аби проблем у окупантів ставало більше, а самих окупантів менше, потрібна ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.